Я дуже коротко про тим, як ми представляємо наступного нашого гостя, Юрія Ігната, речника командування повітряних сил З С У. Пане Юрію, добрий вечір та слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Хотів відзначити, що в цих віконцях, де ми показували картину, це вже були кадри з нашої нової студії проєкту «Говорить Великий Львів». Ми продовжуємо працювати у форматі не лише ютуб-стрімів, а й великого розмовного майданчика щочетверга о дев'ятнадцятій п'ятнадцять. Короткий анонс. Пане Юрій, якщо можна, давайте розпочнемо з сьогоднішніх подій. Є заява Міністерства нападу Російської Федерації чи Міністерства тероризму, тут вже можна по-різному трактувати, що, по суті, в якому вони визнають ситуацію у Білгороді, це, по суті, є наслідком роботи їхньої протиповітряної оборони, яка спрацювала так, як вона спрацювала, і це закінчилося жертвами серед цивільного населення. Хотілося б почути ваш коментар з приводу того, що сьогодні відбувалося у Білгороді.
Ну, я представник повітряних сил, ми тут до цього, зрештою, точно відношення не маємо, так, тому що зрозуміло, які там системи, але е, те, що відбувається, то це наслідок, наслідок їхніх агресивних дій. І те, що прокоментувати можна, власне, про роботу П П О, то тут я можу прокоментувати, що я говорю, те, що відбувається там, і їхні заяви, вірніше, що ми, мов, все позбивали спочатку, а потім виявляється, що от щось горить, щось палає, і вони кажуть, ну да, це ми, ми все позбивали, а це уламки наших ракет падають. Ну це повертається до них, те вони беруть у нас інформацію, коли ми пояснюємо, що дійсно робота П П О, вона передбачає от такі от речі, як падіння уламків. Вони нічого кращого не придумали, як взяли просто на наші от, власне, пояснення людям і зараз намагаються пояснити росіянам, що все йде по плану, що знищується вся, все, все, що по них летить, що знищуються танки, леопарди, що знищуються еф шістнадцять. Тому давайте всі в ружьо, всі відіть в армію, йдіть воювати на м'ясні штурми. От приблизно такі історії з їхнім міністерством пропагандизму. От. Тому маємо такі от дії, маємо такі, такі результати. Белгород в шокі, кажуть, що будуть мститися, ну, очевидно, вже мстяться, тому що в Харківській області вибухи, очевидно, С триста прильоти в черговий раз дуже потерпає саме Харків і Харківщина від ударів саме цих ракет, які летять по балістичній траєкторії. Ну, плюс ви знаєте, що полетіли шахеди, шахеди з північного та з південного напрямків, і зараз наші сили оборони займаються тим, що знищують їх по маршруту сліду.
Ну, от, але загалом, якщо говорити про логіку побудови протиповітряної оборони, навіть от на прикладі Білгорода, можливо, це така аматорська думка мене як ведучого, ну, мабуть, будь-яка протиповітряна оборона має вибудовуватися якимось таким чином, щоб унеможливити е, збиття ракет над самими містами, щоб вони не падали в середмістя. Ну, це, це ж має враховуватися. Чи, чи це доволі складно, враховуючи швидкість, кількість ракет і можливості протиповітряної оборони?
Все залежить від того, чим, чим обстрілюють. Якщо це реактивні системи залпового вогню, ну це фактично балістика дуже складна, так, для збиття, це серйозно. Крилаті ракети – це інші швидкості, інші параметри польоту і так далі. Тут же можна розраховувати на те, що їх десь на підступах можна підловлювати, але знову ж таки, ну, уявіть собі територію Росії, міста, усі населені пункти, це ж треба якось це П П О розташувати так, щоб воно суцільно перекривало перед містом великим кільцем і так далі, так далі. Ти коли збиваєш ракету, вона ж не вибухає обов'язково в повітрі, не розсипається одразу і не розчиняється там десь. Так, ракета підбита, продовжує летіти, падати, летіти в тому, чи він змінює курс, відповідно, вже не летить вона в ціль, але вона знижується і за цей період ще може пролетіти якісь декілька кілометрів. Тому, звісно, чим більше кільце П П О навколо міста, скажімо, Москва, то уявіть собі, скільки треба П П О, щоб перекрити ось так от Москву суцільним кінцем, і, і, і тим паче і не одним, є ешелонована П П О малого, середнього, великого радіусу дії, яка одна одного доповнює, плюс літаки. Це все дуже складно. Тим паче засоби повітряного нападу, до яких ми відносимо ракети різних типів, різного класу, тобто балістичні, крилаті, авіаційні ракети, вони всі як так чи інакше пристосовані і створювались для того, щоб долати систему протиповітряної оборони. Ну, зрозуміло, що не все, можна, не, не все збивається, а якась частина все ж таки буде пролітати. Тому ось такі, ось такий варіант, так само як в Криму крилаті ракети Storm Shadow Scalp, там застосовували наші пілоти по кораблях. Ну, можливо, якусь кількість там їм і вдалося знищити, але є певні тактичні прийоми, є певні засоби, які допомагають цим ракетам долітати до цілі. Тому все не зіб'єш, і ми бачимо наслідки такі прольотів. До речі, українських Б П Л А ще треба згадати, які вже є українського виробництва, які долітають до багатьох російських міст. Ну, здавалося б, ціль повільна, низько летить, гудить, шумить, радіолокаційна помітна, але не впораються.
Угу.
Ну, і вони кажуть, що збили всі там, всі тридцять чи сорок, але насправді ж ми бачимо зовсім інше.
Пане Юрію, поговоримо ще про вчорашню атаку на Україну. Справді, те, про що наші експерти, які вмикалися, та й ви, зокрема, казали, що нам до цього варто бути готовими, тому що вони щось накопичують, вони розвідують і випробовують нашу протиповітряну оборону, запускаючи і безпілотники в тому числі, ну, тобто різні вони стратегії застосовували. Але все ж, от, знаєте, таке основне питання, яке в людей ще виникає, хоча можна сказати, що ми вже маємо бути готові до всього, чи може бути ще раз ось така масова атака по всіх містах України, великих мільйонниках, ну, як ми бачили це е, минулого дня?
Коли?
Коли може бути? Найближчим часом.
Ну, бачите, а що таке найближчий час? Це завтра чи, чи через тиждень?
Сьогодні, завтра. Так, сьогодні, завтра.
Ну, ну так, бачите, ну, а хто, ну, як ми можемо говорити? Звичайно, що може бути. Може бути будь-коли.
Угу.
Є у них, відповідно, е, певна кількість ракет, про яку нам сказав головне управління розвідки. У них достатньо літаків, достатньо кораблів для того, щоб запускати, і достатньо наземних систем. Ну, вирішать, ну, відмінусуйте від тої кількості, про яку казали ГУР, ще там сто ракет, і бачимо, скільки у них залишається.
Ми говоримо про дев'ятсот, так? Ну, сказали, що стільки накопичило.
Ми говоримо про дев'ятсот, які були останнім часом оприлюднені. Так?
Угу.
дев'ятсот – це усіх типів.
Угу.
Усіх типів. Якщо ми беремо, що вони використали близько ста дев'яноста крилатих ракет Х сто один та інших, тих Х п'ятдесят п'ять, п'ятсот п'ятдесят п'ять, то е, бачимо, що ще були ракети Х двадцять два, е, ну, С триста там взагалі тисячі їх. Тому е, чи, чи, чи готові вони витрачати таку велику кількість ракет, ну, не досягаючи мети? Звичайно, е, якісь цілі були вражені, не якісь там конкретні цілі, е, про які там говорили нам військові адміністрації на місцях. Ну, це в основному цілі вражені балістикою. Тобто С триста ракети по житлових будинках, по торговому центру і так далі. Це кинжали, це С чотириста, Іскандер-М, ну і Х двадцять два. Ну, вони не всі, добре, що не всі долітають до цілей ракети, ці доволі таки неточні, Х двадцять два, але все ж таки. Ну і тому, чи буде ворог планувати, чи наважиться, сказати важко. У них є пріоритетні цілі, пріоритетні завдання, які вони перед собою ставлять, тому нам не треба думати, що це буде щось там у відповідь чи не у відповідь. Вони прекрасно все раціонально продумують, коли, де, як вдарити, якими засобами і кількість засобів, чи, чи дозволяє їм, власне, <clears throat> та кількість витрачати велику кількість ракет.
Угу. Ну, от ми відкриваємо наш телеграм-канал, говорить Великий Львів. Ви сказали про те, що є зараз е, і тривога в частині України, і є інформація, що в Харкові попередньо влучання по цивільній будівлі в центрі міста. Це повідомляє мер, і вже є фотографії готель, куди влучили. Будемо чекати повідомлень про те, чи є постраждалі, скільки їх.
Ну, це все от реально, що відбувається. Та, спрогнозувати щось абсолютно складно в цій ситуації.
А скажіть, будь ласка, пане Юрій, про, якщо говорити про вчорашню атаку, в чому її особливість, наскільки вона була е, ну, незвиклою, тому що ми насправді спілкувалися з очільниками або представниками е, обласних військових адміністрацій у Львові, сказали, що це на Львівщині, що це наймасовіша атака за час усього повномасштабного вторгнення. Про те саме говорили в, на Харківщині.
Дніпрі.
Навіть на Харківщині представник Де Ес Ен Ес сказав, що там, якщо не брати перші дні повномасштабного вторгнення, то настільки активно їх не обстрілювали з початку війни.
Угу.
На Запоріжжі, в Запоріжжі говорили про це, у Дніпрі говорили, що це, можливо, наймасовіша ракетна атака. От якщо порівнювати, справді вчора вони застосували ну, най- найпотужніший свій потенціал за весь час повномасштабного вторгнення.
Ну, власне, дивіться, ми дали інформацію зранку що, із заголовком, що це най, ну, така наймасованіша атака з часу повномасштабного вторгнення, саме в загальній кількості. Я не знаю, як говорити про Львів. На Львів, здається, і більше летіло, ніж учора. Я пригадую, що були атаки Львова крилатими ракетами, ну, більшої кількості, ніж це було вчора. Тому е, питання в тому, що просто в різних областях говорили той заголовок, який ми подали, що загалом в Україні це наймасованіша атака, сто п'ятдесят вісім засобів повітряного нападу, але і потерпіли відповідно міста, ну, так, також серйозні руйнування.
Угу.
Це і Львів, і Дніпро, і Харків, і Київ, зокрема, ви бачите, що є загиблі, є руйнування. Тому дійсно атака з часу повномасштабного дійсно була така наймасованіша. Єдине, що, можливо, перший, другий день війни, коли ворог ударив по наших засобах протиповітряної оборони, ну не так було просто відслідковувати повітряні цілі, тому що вони хотіли, власне, засліпити нас, щоб ми не бачили їх. Частково їм це вдалося, зрозуміло, але е, якщо не брати оті перші дні, то по обстрілах і інфраструктури критичної, так, це дійсно наймасованіше. сто п'ятдесят вісім е, всіх типів е, засобів повітряного нападу, серед них тридцять шість шахедів. Ну і далі бачимо, скільки сто двадцять дві ракети, серед них дев'яносто крилатих, е, які майже всі знищили. Ну а решта це Х двадцять два, це Іскандер М, С триста, С чотириста, е, також Х п'ятдесят дев'ять, Х тридцять один. Ну це що дійсно потрібні засоби, щоб збивати, потрібні патріоти, більше таких систем, щоб працювати проти балістики. Ну а з С триста, ви розумієте, тут взагалі має бути розмова коротка, їх треба просто знищувати там, де вони стоять. Це засоби П П О противника С триста, їх треба знищити на землі, знищувати їхні радари, які направляють ракети, ну і самі пускові установки.
Зараз, якщо можемо, покажемо в режимі live приліт до, ну як приліт, наслідки прильоту по Харкову. Це один з найбільших готелей, якщо, можливо, і не найбільший готель у місті, у середмісті знаходиться, до, до Євро двадцять дванадцять його збудували.
відкривали, як такий, знаєте, як візитівку міста. Ось наслідки прильотів С триста просто зараз. Будемо сподіватися, що якомога менше постраждалих від, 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 від цього моменту, але насправді насторожують, що горять вікна, тобто я так розумію, що готель функціонував і він, і він був працюючий готель, відповідно, там, очевидно, могли бути люди.
Жах. Е, можемо ще подивитися якраз графіку, яку видання «Слово і діло» зробили. Вони дослідили, як змінювався запас стратегічних ракет в Росії, починаючи з минулої осені, скільки в них їх було. Пане Юрію, вони їх виготовляють? Це якийсь конвеєр, це заводи їхні працюють? Звідки ця їхня зброя?
<clears throat> То заводи їхні працюють, але заводи працюють завдяки західним компонентам, які вони, можливо, накопичили за якийсь період ще до повномасштабного вторгнення.
Угу.
Очевидно, <clears throat> очевидно, ворог створив якийсь запас цих компонентів, цих комплектуючих. Можливо, плануючи атаку по Україні, вони розуміли, що будуть санкції, вони розуміли, що будуть, ну, ну, взагалі-то вони розуміли, що будуть санкції, скажімо так, але вони, але вони не планували, скажімо так, воювати так довго.
Угу.
Вони ж за три дні хотіли, так? Тому, можливо, і немає такого великого запасу компонентів, але разом з тим вони продовжують їх отримати від Заходу.
Угу.
Отримувати будь-якими шляхами. Ми знаємо, що є контрабанда, є треті країни, тому що компоненти і комплектуючі датовані вже були після повномасштабного вторгнення. Ці всі матеріали передані західним нашим партнерам, союзникам на дипломатичному рівні. Показано, що ось, подивіться, це ваше.
Угу.
Тут треба щось із цим робити, тому що Росія не припиняє їх виготовляти, заводів є достатньо, запускають їх в, в декілька змін, як вони там показують, багато нарощують виробництво безпілотників різних типів, в них і своя лінійка, окрім шахедів, є ті ж самі ланцети, але це все завдяки комплектуючим із Заходу. Потрібно припиняти це, ну, припинити це буде важко, дуже важко. Росія – держава, яка все життя крала і технології, і все решта, вони будуть і надалі це робити. Є покидьки у світі багато, які будуть цим допомагати займатися. Росію треба позбавляти більше, все ж таки давити на економічному фронті, позбавляти можливості заробляти на нафті і газу. Це, ну, алмази, ліс, там все, що, ну, нафта і газ основні, щоб вони не мали можливості фінансувати все це і отримати. От, власне, допоки є нефтедолари, от вони будуть оце робити, на жаль. А нам треба це розуміти усім і захищати.
Пане Юрію, у деяких телеграм-каналах вчора з'явилася е, інформація з посиланням на вас. Знаю про те, що ви завжди просите верифікувати все, тому що дуже багато чого з'являється, що є один тип ракет, а саме Х двадцять два, яка летить там зі швидкістю понад чотири тисячі кілометрів, і це е, чи не єдина ракета, яку ще протиповітряні сили не збивали. Це достовірна інформація, чи це хтось...
Ну, звичайно. Ну, Ну, дивіться, коли була така гучна історія з Арестовичем, так, який розповідав про ракету на Дніпро, ну, командувач повітряних сил, ми поставили від нього звернення на нашу офіційну сторінку, де він розповів, що, ну, так жорстко відреагував на ці слова його. Ну, і потім пан Арестович вирішив звільнитися, так, з, з поста радника. Ну, власне, це, це було десь, можливо, рік тому, так. От, і там в тому зверненні командувача було, що ми на сьогоднішній день, ну, власне, підрахували, що сто двадцять ракет тоді було запущено по території нашої держави, Х двадцять два, жодна не була збита. В принципі, зараз ця цифра вже триста. Що таке ракета Х двадцять два? Ми називаємо її крилата ракета, запускається вона з бомбардувальника Ту двадцять два М три, який вчора, до речі, рознесли по всіх так само телеграмах, що десь там хтось його збив. Ну, дійсно, давайте дивитися, що хто де публікує, і довіряти офіційним джерелам.
Це було моє наступне запитання якраз до вас.
Це перше. Ну, я переклив його, бо ракета, ракета від цього літака просто.
Так,
От далі, далі е, бачимо е, велике застосування цих ракет, зокрема вчора. Ну, велике це було вісім, вісім ракет Х двадцять два. Летить вона, вважається крилатою, летить швидкістю чотири тисячі кілометрів на годину, близько шістсот кілометрів дальність ураження цієї ракети. Саме тому її застосовують з Азовського моря з півночі, часто по цих от регіонах, де немає засобів, відповідно, щоб їх збивати. Тому що заходить вона на ціль зазвичай по балістичній траєкторії. Тобто летить на величезній швидкості, пролітає і вже на ціль опускається як балістика. Ну, треба мати засоби, щоб збивати, такі як Петріот і так далі. Саме тому ці ракети не перехоплювалися. Ну, перехоплювалися інші, ви знаєте, про збиття кінжалів, іскандерів і так далі.
а водночас є інформація про те, що серед масованого ракетного удару вчора було випущено чотири кінжали. Вони летіли у Київ. Якщо це так, то чи ви можете деталізувати? Їх збили. Ми, судячи зі всього, завдяки Петріотам і героїчним діям наших протиповітряних сил, ну, розкусили секрет кінжалів, можна так сказати. Чи це інформація достовірна? І якщо так, то куди вони цілили, коли... Де їхні були цілі в Києві у кінжалів?
А де ви прочитали інформацію, що вони летіли в Київ?
Ну от знову ж таки, верифікуємо разом з вами.
Ну так, бачите, а ви просто подивіться наше повідомлення. Там спочатку написав, на себе поставив генерал Залужний, головнокомандувач, цю інформацію, ну, така як у нас, зрештою, один, жодних там в цифрах немає відмінностей. Кінжали не летіли вчора в напрямку, не летіли в різних напрямках, скажімо так. І, на жаль, кінжали вчора перехопити не вдалося. Ну, тому що, чому, ви розумієте? Ось. Вчора перехопили е, і знищили вісімдесят сім крилатих ракет і двадцять двадцять шість, двадцять сім, так, і двадцять сім дронів камікадзе із тридцяти шести. Що стосується балістики, вчора ми написали, що що було застосовано і що було збито, було у нас розписано. П'ять кінжалів вчора було.
Пане Юрій, Пане Юрію, якщо аналізувати цей дві тисячі двадцять третій рік для вашої структури, чи був він важчим за попередній дві тисячі двадцять другий, який був першим повномасштабним роком війни з Російською Федерацією?
Все дуже умовно. Рік дуже різниця, що було тоді, перші місяці вторгнення, серйозна тривога, серйозне сподівання.
Угу.
Ну, тривога передусім за рідних, близьких, ну, кожного військовослужбовця, який розумів, що треба захищати країну, але треба і сім'ю берегти і так далі. Тут дуже такі речі чутливі, ну але підйом країни, було серйозне піднесення і готовність ставати до е, зброї. То так, оцей рік був такий, власне, в сподіваннях і на те, що західні партнери нас не забудуть, дадуть нам достатньо зброї, не тільки Пе Зе Ер Ка, там, і, і джевеліни, так, і стрілецьку зброю, а буде щось потужніше. Ну і, власне, потужніше почало надходити лише наприкінці наступного року. У жовтні з'явились перші батареї е, НАСАМС і батарея АЕСа. двадцять третій рік ми вже починаємо, ми вже вийшли з, ну, з більшою кількістю засобів, так само пішли з Петріотом, САМПТІ, ну і вже на черзі зараз. Ну, маємо принаймні рішення авіаційну коаліцію, маємо еф шістнадцять, це то, те, що буде допомагати нам в технологічному плані боротися з окупантом. Маємо потужні мобільні вогневі групи, які сьогодні, ви бачите, відсоток збиття саме ними дуже і дуже серйозний.
Угу.
Ми дуже покладаємо на них надію, тому що мало, ну, мало засобів у нас є великого Пе Пе О, тому робимо, створюємо маленьке Пе Пе О. Це теж здобуток цього року, який допомагає нам захищати країну.
Які протиповітряні сили оборони нашої держави основні задачі для себе вбачають у наступному році? Ну і таке вже особисте питання, ну але знову ж таки в контексті вашої професійної діяльності, чого очікуєте від наступного року?
Ну, ми очікуємо трошечки зміни ставлення людей взагалі, наших громадян, українців, ну, для яких війна десь далеко. Так? Мені хотілося б, щоб кожен зрозумів, що війна дуже близько, вчорашня атака це все показала. Ми очікуємо, що дійсно буде консолідація суспільства, що закінчаться якісь незрозумілі чвари, що е, українська армія, а саме і повітряні сили, як, як те, той вид, який я представляю, стане сильнішою завдяки серйозні, завдяки серйозному поповненню у повітрі. Я маю на увазі ті ж еф шістнадцять, на які ми дуже серйозно покладаємо надії. Багато розмов йде про те, що там вони, можливо, не новішої версії, що модифікація, ну, яка буде поступатися російським сушкам сучасним. Ну, але усе з часом. Літаки можна буде і модернізовувати, і авіаційне озброєння, і радари, які у них є на сьогоднішній день, серйозно виграють в того, що ми маємо на радянській техніці. Ми зможемо, як мінімум, збивати крилаті ракети та дрони тими літаками надзвичайно ефективно. Я в цьому сумнівів немає. Літак еф шістнадцять створений, щоб бути частиною П П О. Ну а далі вже завдання ударів по окупантах. Дуже хочеться звільнити в наступному році побільше окупованих територій. Хочеться всю звільнити, так, але маємо бути реалістами. Одразу і швидко так не робиться, як, як того очікували у цьому році.